Рази української мови втратив роботу. Сервіс онлайн-замовлень таксі Уклон припинив співпрацю зі скандальним водієм, який назвав Державну мову України жлобською та сільською. Про це журналістам телеканалу НТА повідомили у відповідь на наш запит. Ми зовсім не толеруємо російську мову, тому з цим водієм уже припинили співпрацю. Нагадаємо, приїхавши на виклик до замовників жінки з дитиною, таксист не захотів почекати їх декілька хвилин на точці посадки. Добре, добре, виходимо, виходимо от, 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 жлобський от, язик. Обурення через прохання та те, що вона спілкувалася українською мовою. Він висловив колегам-таксистам у спільному чаті. Пока що б**, до, б**, вкладну, на дурдом. Сразу, зразу сельской голос під'їхав, бо стаю на установці, тому що заїзду во двор нету. Ну, я жду три безплатно, чотири платно. Біля пошла на. Коли жінка ще раз зателефонувала до хлопця з проханням зачекати її з дитиною, таксист з використанням нецензурної лексики облаяв її. Я риб їді на йді на три рази, а варю і пі Я з дитиною. В рот тебе твою дитину. Відео інциденту опублікував одеський волонтер Дем'ян Ганул. Згодом стало відомо, що таксиста звати Михайло, хлопцеві 19 років. Він є студентом одного з місцевих вишів. Каріна не телеканал НТА.